Ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять випускника нашої школи Сергія Шевчука, який, виконуючи свій військовий обов'язок, віддав своє життя за всіх нас.
У свій тридцять третій день народження випускник тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, командир третього батальйону дев'ятої роти другого взводу двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади загинув у Макіївському районі, село Нижня Кринка, сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні Сергій повертається до своєї рідної школи, увіковічнений у меморіальній дошці.
Закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, всі дні і ночі я буду з тобою.
З такого скромного хлопця з української родини ми сьогодні вшановуємо величного лицаря українського духу. Але нас всіх повинно розпирати почуття, в першу чергу, поваги і гордості за тих наших новітніх героїв, котрі поклали свої голови за нашу з вами свободу. Хочу подякувати мамі нашого героя. Це, напевно, те, що ми можемо найменше зробити, щоб її якось розрадити. Але ми завжди маємо пам'ятати, що Сергій є живий, він серед нас, і він наш герой. Тому ще раз сьогодні від всіх хочу побажати мамі витримки, подякувати за синів, за той український дух, котрий ви привили своїм дітям. І хочу вас запевнити, що ми зробимо все можливе, щоб продовжити величну справу наших новітніх українських героїв. Слава нашим героям! Слава Україні!
Право відкрити меморіальну дошку надається міському голові Руслану Козиру, брату Шевчуку Віталію.
Від імені всієї сім'ї хочу подякувати міському голові пану Козиру за особистий внесок у фінансування меморіальної дошки в честь брата. Також хочу подякувати міському відділу освіти, директору школи та педагогічному колективові, військовослужбовцям військової частини А одинадцять нуль вісім, також всім мешканцям міста, які прийшли вшанувати пам'ять Сергія. Сьогодні ми вшановуємо не тільки пам'ять мого брата, сина та батька, а й всіх, хто поклав своє життя у боротьбі за цілісність та незалежність нашої держави. Вшановуємо, щоб пам'ятати, що своє життя вони віддали за Україну, за український народ, за батьків та за дітей наших, щоб чобіт агресора не ступав на нашу землю, і тому ми повинні продовжувати більш згуртовано боротися за процвітання України. Вічна пам'ять Сергієві та всім загиблим в АТО. Герої не вмирають. Слава Україні!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.